Кажи.
Проходимо фінальний рівень. Всім привіт! Сьогодні ми проходимо 10 level на даху. Ну, там буде Віктор Зомбас. Ну, Дев, який щось говорить, я чесно не розумію, бо я цієї мови не дуже знаю. І його забирає, я не пам'ятаю, як він називається. Нікого нема, бачите? А зараз побачите. Це ось ці от ноги, це і є той робот. Мені не треба нічого робити. Бо просто, як сказати вам, це вже записане відео давно. Я думав зміст, який б зробити. Це відео було давно зроблено. Я вже на ночній локації під другим небом. Та, як ви чуєте, тут прикольна музичка. Послухайтесь до неї. Я зараз затихну, щоб вам дати шанс прислухатись. Підслухайте. О, а от зараз я ще цієї фішки не добре знав. І чесно, я вже другий раз то проходив. І я вже декілька разів проходив 10 level. І знаєте, що я вам можу сказати? Ну, буває в мене, ну, як вам коротко сказати, коли я проходив, то в мене був такий зомбас, ну, не такий. Ну, извиняюсь, я не то сказав. Просто в мене зомбас там не нищився. Перчик. Сажок. Давайте, пацани. Ой. Ну, цей зомбі то він нічого не робить майже. Крім того, що взривається. Це ще дуже робить. Він дуже жире. Причому. О, Гаргантюа! Гаргантюа! Його уничтожити двома перчиками. Бля, ха, муха.
Ой. Ой! У мене просто зомбас там не нищився. Бачите, тут в нього нога така. І чесно, другий, третій раз я проходив, мене, ну, такого не було просто. О, чесно. О, гаргантюа, то було дуже неочікувано. Бачите, він тут вже понищився так нормальненько. Давай, перець! Я тоді не дуже вовремя. Один раз було таке, що я не вовремя перець поставив. На жаль, таке було. О, зомбі-футболіст, він трохи бесячий, так. Це не дуже, якщо особливо, якщо в тебе капуста є. Ну, він дуже бісячий. З лестницею. Капець. Давайте, пацаны, давайте. Вот и мелон. Давайте, пацаны, кидайте в нього. О, отут мене сталося те, чого я не чекав. Тут він зараз машину кинув. Ну, добре, що тут було тільки 4 растіння. Бум-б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 ум. Тварь з лестниці. Ще одна. Ой. О. Цей зомбі він тут. Да. Це дуже. О, братушка з газетою. Ладно, добре, що тут може хоча б растіння було. Тут вони забрали всі дві. Всі дві капусти забрали. Давайте, дубасьте його. Пацани, давайте. Давай, давай, давай. Що? Ще довгенько.
Ні. Та тоді я ще й не поняв так. Ой, а отут він придивив і то, і то. Тум-ду-дум. Тварь з лестницею. На катке то в мене були проблеми. Тварь на катке то просто вообще. Я не подумав навіть, що вона так бісяча. Ой, тварь опять на катке. Гарантія його двома перчиками треба добати. Yes, пока. Гарри. Гарри, bye, Гарри. Гарри, bye. Bye, Гарри. Гарри. Гарри Поттер, bye. Бляха. Ну так. Я його так нормальненько продубасив. Ох! Він чуть мою газонокосарку не роздавив. Отут там я чуть-чуть обкакався. Я не шучу. Ой-ой-ой. Давайте, дубасьте його, пацани. Це вже записане. Ой, ой. Хе-хе, зуба пока. Там не було 2880 монеток в той момент. В той момент мене просто не було підходящого, і він роздавив якусь газонокосарку. Ні, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. У мене телефон ще не впав. І чесно, та я не на комп'ютері. Я на телефоні. Вот и мело. Буль. Пока, зомбас. Ну так нормально ви його херячите. Ну, я на цьому моменті я трошки покакався.